Мир вам, брати та сестри. Ми не тільки відчуваємо, що нам так потрібен цей Божий мир, особливо в час таких життєвих негараздів, які ми сьогодні маємо, і їх, на жаль, не стає менше, але люди, які знають Господа, вони мають таку властивість підсилюватися і діяти. Підсилюватися і діяти. І коли ми спробуємо так трошки розвити думку, яким чином ми, брати та сестри, можемо підсилюватися, це в нас не то, що буде якийсь такий специфічний рецепт нашого відношення до життя. Бо якщо ми будемо розсуджувати про певні рецепти, то це буде якась філософія. Має бути щось загальне, що буде тримати нас в єдності і біля нашого Господа. Якщо це стає найважливішим в нашому життю, що переконує нас, що саме в цьому випадку ми будемо нездоланні, ми будемо настільки впевнені в тому, що найголовніше, Господь нас не полишає. Саме ця думка, про яку ми сьогодні будемо трошки з вами розмірковувати, бо я розумію, що в кожної людини є щось таке особливе. І вони для себе знаходять щось таке, мабуть, надзвичайне, стоячи на, на, на чому вони самі себе здатні потішити. Самі себе вмовляють. Та ні-ні-ні, все пройде, та ні-ні-ні, все буде добре. І якісь такі, знаєте, людські засади, що, на жаль, не відкривають нам небесного. Ми вчимося, можливо, вживати якусь таку їжу, ну таку собі їжу, знаєте, можливо, колись ми краще їли, сьогодні якось так, і ми самі собі кажемо, да нічого, нічого, і таке пройде, і далі буде. До речі, хто відвідував молитовні групи наші, це на початку війни, то Бог Духом Святим казав, що ви будете вживати таку їжу, яку ви в мирні часи не їли. І це буде найкраща їжа. І знаєте, ми були такі приголомшені, коли це почало, ну, виконуватися. Ми навіть не думали, що це таке може бути. Часи, коли, ну, дійсно, люди там чимось перебивалися, в магазинах були полиці пусті, і люди не знали, що взагалі їм прийдеться їсти вже завтра. Ми їли, їмо, і я вірю, що будемо їсти. Слава нашому Господу. Навіть не тому, що ми цього бажаємо, бо так сказав Господь. А від нас тільки повірити в це слово. І до чого я сьогодні веду цю думку? Я зачитаю Слово Боже, записано в Післанні до євреїв, десятий розділ, двадцять третій вірш і трошки нижче. Я прочитаю двадцять третій вірш на початку. Я хотів би звернути вашу увагу, як автор цього післання до євреїв відкриває глибину свого пізнання Бога. Це не просто сухі фрази такі, знаєте, встань, піди, не йди, їж, лягай, не, не, не лягай. Він настільки глибоко відкриває сутність Бога в нашому життю, він настільки нас з вами ставить в таку пряму залежність від Господа, що я, наприклад, просто дивуюсь, як в ті часи можна було таке написати. Бо, знову ж таки, це не пише філософ якийсь там, знаєте, у якого є свій кабінет, і він там приходять люди до нього, і він там філософствує. Цьому неможливо навчитися, нема ніякої такої школи, де б це викладали, так розмовляти, так звертатися до людей. І так налаштовувати їх свідомість, що дійсно є Бог, і Він від нас наполегливо чогось вимагає. Читаю цей вірш. Євреїв десять, двадцять три. Будем держаться исповедания, упования неуклонно. Дивіться, такі, знаєте, аж просто надихає мене це слово. Будем держаться исповедания, упования неуклонно, ибо верен обещавший. Алілуя. Це не просто сказати в народ, віруйте. І що? Він просто, знаєте, так, крок за кроком, так поступово, ніби так, знаєте, намагається просто достучатися до нашої свідомості. Це має стати твоїм диханням на життя, це, це сенс твого життя. І коли ти розумієш, яким чином це, весь цей процес здійснюється, бо це він ділиться досвідом. В мене є досвід моїх стосунків з Богом. Це, це непростий, там навіть в синагогах про це не розмовляють. Це не сухо, це дає життя, це ламає, можливо, погляди на наші майбутні перспективи людські, земні. І каже, слухай, небесне залишається вічним. Якщо це ти зрозумієш, про що йде мова, ти будеш жити. Будем держаться исповедания, упования неуклонно. Тут, можливо, треба було зупинятися на кожному слові, що для нас промовляє Дух Святий. Триматися. Слухайте, не просто так, та сьогодні я тут, завтра там, післязавтра як буде. Ні, я тримаюся цього. Це те, що я ісповідую своїми устами, що ісповідує моє життя, що ісповідують мої погляди на життя, на те, що зараз є, і майбутнє, що має статися.
Я буду цьому, цього триматися, бо якщо я цього не тримаюся, уявіть собі, це якось так, є що Боже, а є що людське. І в людському воно, воно, воно дійсно, воно міняється. Сьогодні так, завтра інакше. А Бог, він вічний. Вчора, сьогодні і повіки той самий. І коли я тримаюся цього, коли тобі навіть здається, ні-ні, це зараз не наразі, щось інакше має, має бути. Я кажу, ні, зараз має бути Боже. Те, що я ісповідував вчора, третього дня, ісповідую сьогодні і буду ісповідувати по віки віків. Навіть якщо я не розумію, навіть якщо десь я впав, запачкався, або десь там, знаєте, чимось був зайнятий, але ні, я повертаюся до цього, до цього, чого я маю триматися в Бозі. Це, знаєте, такий вислів є такий сучасний, але він дуже такий вразливий для деяких людей. Вони кажуть, а ви занадто консервативні. Це мова йде якраз про це. Да, ми консервативні, бо тримаємося нашого ісповідання, в якому ми були навчені, в якому Господь нас торкнувся, в якому нас навчили брати, які мали бачення в здорового вчення, вони це передали, і ми цього тримаємося. Не модно? Звичайно, не модно. Але воно працює і воно вічне. І, можливо, комусь так на перший погляд здається, та ні, то воно вже не на часі, воно вже давно минуло, треба якось сучасніше рухатися по цьому світу. Якщо цей світ і переконання деяких братів руйнують початки, то утопія, то єресь, як би вона не здавалася логічною, то єресь. Якщо ти тримаєшся цього, я вам, я вам зауважу, це післання до євреїв, а для євреїв залишити закон, або зрозуміти, що ти не в змозі виконати той закон, і щось мало статися, і тому прийшов Христос. І ви зараз, бо до, до церкви пишеться не просто для євреїв, а це для тих, які вийшли з закону, сьогодні перебувають в Ісусі і мусять триматися цього ісповідання непохитно. Все, я, я розумію, це працює. Це пояснює мені взагалі, що значить Божа благодать. І що Бог потребує від мене особисто в цій благодаті, що має бути. Якщо ми цього, брати та сестри, дійсно тримаємося, ми зрозуміємо, що вірний той, хто пообіцяв. То він сказав, так буде. Якщо мова йде про віру, це значить, зараз я цього не бачу, але мушу рухатися саме в тому напрямку, де очікує мене той, хто пообіцяв. Іди. Причому не просто йди з таким, знаєте, вільним від цього розуму.
Що я вирішу, так і буду. Ні. Тримайся цього вчення. Слідуй за цим вченням, очікуй від цього вчення. Налаштуйся на пізнання Божої любові в твоєму життю, бо ще не відкрилося те, що має. І воно ще більше заохочує, ми ще не бачимо його таким, який він є. Це колись, коли відкриється, зараз ще ні. Цей час, коли ми рухаємося вірою. У нас є дихання на життя, і хтось нам дав це життя, і сьогодні вранці нас пробудив. Одна сестра, до речі, хто там був на денних служіннях вчора, а, і казали, що в неї мама більше дев'яноста років, вона лежача, і вона не приймає Господа. Важкий стан. І після служіння ця сестра мені пише: брат Сергій, помоліться, бо вона не спасенна. А стан уже такий, знаєте, вік уже такий, поважний. Її ім'я таке, помоліться. І знаєте, як Бог поклав на серце помолитися за нею. Боже, ти бачиш ту Пелагею, ти бачиш, що там в її житті відбувається. І вона мені сьогодні зранку пише, в чотири ранку мама перейшла в вічність. Час пройшов. Але стояти до кінця, поки є надія. Чуєте, друзі? Поки є надія, да, не вірить, да, відштовхує, але є надія. І саме від того, наскільки ти сьогодні стоїш в Господі, ти будеш впливовий не тільки на свідомість плотської людини, а на ту злобу піднебесну, на тих духів, які стоять поруч, не даючи можливості людині навернутися. Але ми маємо цю надію. Ми молимося за те, щоб Господь спасав. Яким це чином може повпливати? Розумієте, друзі, деколи ми не можемо бути свідками покаяння людини. Бо ми не чули. Ми надіялися, а людина так, поки могла говорити, не, не, не виконувала такого Божого повеління, щоб жити вічно, щоб покаятися, не вернутися. Але приходить час, вона змовкла або злягла. І вже не може нічого промовити. І ми такі в відчаю, а, ну все, ми втратили можливість. Ні, доки людина чує, в нас є надія, ми молимося за цю людину. Ми розмовляємо, не примушуючи, бо це має бути вільне бажання, даючи можливість Духу Святому зробити свою справу. Якось одна сестричка, в неї була серйозна операція, от, і в Києві її зробили, вона ледь вижила в тому. Але пройшло трошки часу, вона поїхала маму відвідати на, на Рівненщину і каже, зайшла в магазин, відкривається кровотеча, я втрачаю свідомість і просто, і просто падаю. І каже, дивний стан.
Я лежу, я все чую, я все розумію, але не можу ні сказати, ні відкрити очі, ні порухатись. Каже, я чую, як викликають швидку, як приїжджає ця швидка, і лікар не може зрозуміти, що за кровотеча, чого вона сталася, що відбувається. Каже, я чую, як в той час дзвонить телефон. А каже, весь цей час я просто волаю до Бога: Боже, дай мені сили, Господи, щось на думку приходить, якісь там, можливо, згадки про гріхи. Вона, Господи, прости мене, що це було в моєму життю, Господи. Бо розуміє, уявіть, свідомість є, тіло лежить, люди цього не бачать, що вона розсуджує над всім тим, що відбувається. Вона каже, я навіть чую, що дзвонить телефон, і ця швидка піднімає трубку, я кажу, я ж не можу подивитися, хто дзвонить. І розуміє, що то дзвонить той лікар, який робив операцію, запитує, як справи. І він тому лікарю пояснює, що було і що треба робити. І він раптом забирає все в лікарню. І вона каже, декілька днів для лікарів я в комі, але моя свідомість, вона абсолютно ясна. І я весь цей час звертаюся до Бога, я благаю Бога про милість, прошу, щоб мої діти не залишилися сиротами. І просто благаю Його, щоб Бог її вивів з цього стану. Але для людей, бідна дитинка помирає, не знаємо, що робити. Але людина на прямому зв'язку з Господом. Слава нашому Богу. І тому, друзі, коли ми тримаємося нашого ісповідання, коли ми стоїмо в цьому і розуміємо, ні, нам, нам світ буде нав'язувати, щось буде пропонувати, але якщо в мене є Боже, то я буду стояти на Божому. Бачу, не бачу, відчуваю, не відчуваю, мушу робити, бо так написано. Алілуя. Брате, сестро, можливо, в тебе сьогодні такий важкий період твого життя. І не зрозуміло, що буде навіть завтра вже. В тебе є Господь, в тебе є надія твого спасіння, сповідуй Його. Тримайся непохитно обітниць Божих. Цей час має пройти, бо саме в цей час Господь е, таке, знаєте, производить в нас з вами терпіння. Бо інакше цього терпіння ми, ми, ми такі, знаєте, є терплячі люди в цьому залі? Або хто нас чує? Чи вважаєте себе терплячими? Деякі люди кажуть, ні, ні, я говорити не буду, бо зараз підніму руку, скажу, що терплячий, і почнеться. Бо ніколи люди свідомо не йдуть, щоб терпіти. Не йдуть. Якось наш пастир розповідав про свого діда.
Ну, він такий, знаєте, був кремезний дядько, і під час вітчизняної війни там якесь було поранення, і в нього почалася гангрена в нозі. І каже, пилкою без наркоза просто відрізали ногу. Коли відрізали, ну, уявіть собі, що це за біль. Відрізали ногу, потім трошки часу пройшло, гангрена почала підніматися вище, і цю операцію повторили прямо на війні. Просто пилкою відрізали ногу. І коли прийшов час, він навернувся до Бога, став таким віруючим, знаєте, і в нього там щось з зубом сталося. І він трошки не дочував, і каже, я привіз свого діда до стоматолога. А та, та, та стоматолог питає, каже, вам анестезію зробити? Той не, не, не дивиться, про що вона каже. Він спочатку не чув, бо ну, так трошки глухенький, бо він каже, я нахилився до нього. Каже, анестезію, він дивиться на нього. Каже, зробити тобі укола, щоб тобі не, не боліло. Він каже, хай рве. А та жінка дивиться на нього, як це без анестезії? А він каже, та йому ногу під час війни без, без, без нічого пилкою відрізали, каже, рвіть. І вирвала йому два зуби. Такі люди, знаєте. Але коли людина свідомо розуміє, мені зараз прийдеться терпіти, зараз щось таке буде, та ні, я не буду терпіти. Особливо, знаєте, коли ти правий, коли ти святий, а тебе скривджують, тебе топчуть, плюндрують, знаєте, штовхають, намагаються зробити більше, а якщо ще свої роблять це, о, Господи, дай мені того терпіння. Але Бог знає, як випробувати віру кожного з нас, бо ми багато балакаємо про любов, про віру. Ви правильно кажете, але не розумієте про що. Не розумієте про що. І коли приходить той стан, коли ти маєш показати, що ти є Божа дитина, що з тобою є Господь, що без Бога ти нічого не вартий. І саме цей момент ти навіть не розумієш. Для багатьох людей вони дивляться на тебе, думають, слухай, ти або залізний, або ти герой віри. А ти навіть про себе так не розмірковуєшся, бо в тебе нема двох думок, в тебе є одна. Я тримаюся Господа і просто йду до кінця. Вважайте, як за терпіння або там за, за подвиг. Ні, ні, я просто люблю Господа. Я просто люблю Господа, я йду за ним. І дивіться, про що він продовжує, автор цього післання далі. двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Будем внимательны друг к другу, поощряя к любви и добрым делам. Не будем оставлять собрание своего, как есть у некоторых обычай, и будем увещевать друг друга, и тем более, чем более усматриваете приближение дня оного. А тепер зрозумійте одну дуже важливу думку. Дійсно, особливо під час війни, церква Ісуса Христа, яка має бути дієвою, служіння церкви заходить, виходить дуже широко за межі церковних зібрань.
На жаль, деякі люди не усвідомлюють. Бо вони кажуть, ми не можемо бути в зібранні, ми не можемо бути на молитві, бо ми служимо десь там. Роздаємо, розвозимо, фасуємо, грузимо, загружаємо, щось будуємо. Друзі, це не є виправдання. Це добре, що ви робите, але в цьому випадку і це робіть, і того не полишайте. Як тільки у вас появляється такий перекос, і ви виправдовуєтесь, або вважаєте, ті, хто постійно приходять в дом молитви, то ледацюги, вони тільки моляться. Ні. Саме в спільноті, молитовній спільноті, коли ми разом, коли ми разом, ми здобуваємо знання, які неземного походження. Ми відчуваємо не тільки те, що ми маємо єдину мету. І вона не тільки пов'язана з тим, щоб нарешті закінчилася ця війна, щоб нас перестали вбивати, знищувати нас як націю, як нарід. Всі розуміють, це геноцид українського народу, що відбувається. Звучить досить переконливо і спонукує деяких людей до деяких дій, і навіть віруючих. Але Писання каже, що ми маємо бути єдині в Христі Ісусі. Навіть якщо ми розпорошені, ми єдині в Христі Ісусі. Навіть ті люди, які залишили країну і виїхали, вони можуть не відчувати всього того, що ми відчуваємо. Вони там насолоджуються своїм життям, ми не заздримо. І ми не звинувачуємо, але спонукуємо. Слухайте, якщо ви хочете бути з церквою своєю, помісною, де ви є членами церкви, маєте бути в одному дусі. І один дух досягається саме тим, що ми знаходимося в Христі Ісусі. Бо коли ти десь, в тебе є заняття, і ти дійсно, можливо, жертвуєш там, щось передаєш, або там наполегливо молишся в тайній комнаті, що ніхто нічого не бачить, ти нікому про це не кажеш, і ніхто цього не перевірить, перед Богом ходиш, Бог знає, чи ти молишся. Але відчути дух, який перебуває в церкві, це саме найкраще, що має статися з віруючою людиною. Коли ми єднаємося на відстані, бо Бог і тут, де ми є, і там десь далеко, Він той самий. І Він діє однаково, бо дуже багато різних є зібрань, дуже багато свобод сьогодні є, і люди так особливо не, не заморачуються, знаєте, там приходити, вставати, там стільки молитв, на що вона вам треба, ви якісь там фанатики стали чи що.
Це наше дихання. Бо ми саме цього тримаємося і один одного спонукуємо до добрих діл. І добрі справи не, не, не виражаються тільки в тому, що ми десь будемо щось грузити разом. Або сніг навіть чистити. І це потрібно робити. Але є духовні складові, де ми дійсно єднаємося. Тоді, коли ми єднаємо, маємо єднання, бо дехто має відкриття від Господа. Дух Святий промовляє до церкви. Дух Святий не просто там, так, знаєте, а роби, що хочеш. Ні, він спонукає. Ну-ка, давайте зберемося. Я дивлюся на тих апостолів, які були в такому стані, знаєте, вчителя вже нема, думки досить різні, вони ніколи в житті такого не бачили, як мертвих не ставало в гробі, і потім бачили його, але не впізнавали, чи то він, чи то не він. І коли приходили до апостолів жінки і казали, слухайте, він воскрес, вони думають, ви нормальні взагалі? Про що ви кажете? Ми кажемо те, що колись він нам казав, і ми, ми це бачили, і ми з ним розмовляли. Але поки я не побачу, я не повірю, каже Хома. Гарна людина. Але поки я не побачу, я не повірю. Але нарешті сталося, що мало статися. Христос каже, блаженні, хто не бачив, і повірили. Друзі, за те, що ви приходите в дім молитви, ваші образи не повісять на дошку пошани. І не будуть казати, бачиш, який, от він постійно такий, о, молодець. Ні. Це тобі треба. Друзі, це нам треба. Дуже важливий момент. Ми живемо в такий стан, де е, деякі такі, знаєте, переконливі речі пов'язані там з літаками, з гарматами, з бомбами, якимись снарядами, ракетами. Бувають більш переконливіше, ніж людина е, взагалі уявляє собі, що зараз відбувається. Як тільки ти виходиш з свого зібрання, якщо ти не вважаєш за потрібним, я зайнятий, я виконую більше праці, ніж ви там на колінах. Хибна думка. Хибна думка. Заохочуємо. Навіть ті, хто нас сьогодні дивиться, я вважаю, що там у нас в церкві, там такі зібрання, ми краще благодать будемо дивитися. Дивіться благодать. Але почуйте, що в благодаті кажуть. В церкву, на коліна, перед Богом, за служителів, за церкву, за країну, за воїнів. Це необхідно робити. Що ми можемо більше для себе взяти, беріть, але не полишайте ваших зібрань. Приходьте, бач, дивіться один одному в очі, налаштовуйте на, на добрі справи, спонукуйте до добрих справ.
І тоді, на деякі моменти, які сьогодні віруючі дуже так сильно вагаються, чи правда, чи неправда, чи ми можемо так робити, чи не можемо робити, то ті, хто приходять і мають близькі стосунки з Богом, в них це питання навіть не виникає. Вони знають, до чого покликані і що від них очікує Господь. Я ще раз зачитаю цей вірш, ми будемо з вами молитися. Не будем оставлять собрание своего, как есть у некоторых обычай. Де береться ця звичка? Перша апостольська церква, це, це взагалі це дихання Ісуса ще, ще наразі, воно ось, ось, ось це було. Це варто робити. І вже той час люди полишали ці зібрання. Обичай став такий у них. І знаєте, я дивлюся за деякими людьми, про яких сьогодні з сумнівом кажуть, ну як вони могли, да де вони таке взяли, то віруюча сім'я, віруючі батьки. І знаєте, що я зауважив? Я цих людей жодного разу не бачив на молитві. Жодного разу. Ні дітей, ні батьків. Хіба що в неділю. А саме відсутність людини на молитви формує його майбутнє, його вчинки, його погляди, його свідомість. І саме просто налаштування на, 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 на Дух Божий, на відносини серед віруючих людей і формують нас як особистість перед Богом. Ми можемо багато бажати. Але знаєте, дуже важливо не втратити громадянство. Неземне, небесне. Бо ми тимчасові на землі. Писання каже, странники і пришельці. Тимчасове. Але є вічне. Є вічне, яким ми живемо, в якому перебуваємо і якого очікуємо. І чим швидше ми це зрозуміємо, тим швидше Божа благодать і церковні служіння, молитовні служіння раз за разом формують ту людину, яку Господь зберігає не для суду, але для життя вічного. Слава нашому Господу! Якщо ми це сьогодні усвідомлюємо. Я сьогодні кажу цю думку, бо я з сумнівом зараз, з сумом, верніше, з сумом дивлюся на деякі обставини деяких сімей, віруючих людей. І я розумію причини. Я розумію, що це не, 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 не тільки причини, а це ще будуть і наслідки, це ще не кінець. Бо навіть знаходячись вже в такому стані, вже навернутися Дуже важко. Втрачений час, втрачені молитви і втрачені стосунки з Богом. При найкращих намірах. Правда, найкращі наміри. Але якщо в твоєму життю нема спілкування з Богом, нема молитовного життя, нема посвяти, ти будеш робити помилку за помилкою, помилку за помилкою, помилку, яка може в кінці кінців стати фатальною. Нехай Господь нас всіх збереже. Друзі, хай нас всіх Господь береже. І якщо ви собі не поклали ще на серце виділяти час, жертовно виділяти час на те, щоб бути в молитовному єднанні з церквою, змініть ці обставини. Бо дуже швидко все життя ваше може змінитися, але Господь може зберегти, якщо ти маєш таке переконання і бажаєш виконати це слово, про яке ми сьогодні промовляли і чули. Давайте ми схилимося перед Богом і будемо мати це розсудження.